Вітаю вас на моєму каналі! У цьому відео ми будемо відпрацьовувати навички розв'язування задач на швидкість, час та відстань. Що ж таке задачі на швидкість, час та відстань? Розберемось із позначеннями. Наші величини будемо позначати так: В – швидкість, S – відстань, Т – час. А тепер розберемося із одиницями вимірювання. Для швидкості це кілометри за годину або метри за секунду. Для відстані це кілометри або метри. Для часу це години або секунди. Підказкою для розв'язування задач на швидкість, відстань та час є так званий трикутник. Цей трикутник виглядає так. З ним працювати доволі просто. Коли нам необхідно знайти якусь величину, то ми її закриваємо і дивимося на те, що залишилося. Якщо дві величини знаходяться на одному рівні, в одному рядку, то це означає, що вони між собою множаться. Отже, запам'ятаємо, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Перейдемо до розв'язування задач. Попрактикуємось. І отже, перша задача. Задача, в якій потрібно знайти швидкість. Послухайте уважно задачу. Автомобіль їхав 3 години зі швидкістю 60 км за годину. Зворотній шлях він подолав за 4 години. З якою швидкістю автомобіль долав зворотній шлях? Прочитайте задачу самостійно. Що відомо в умові задачі? Що невідомо? Як дати відповідь на запитання задачі? Перейдемо до розв'язування. Щоб розв'язати такі задачі, краще креслити таблицю або ж використовувати схему. Оскільки у нас три взаємопов'язані величини, то і у таблиці буде три колонки – швидкість, шлях та час. Розберемося, що відомо. Відомо, що автомобіль їхав 3 години.
Відомо, що він їхав зі швидкістю 60 км за годину. Також відомо, що зворотній шлях він долав за 4 години. Невідомо, з якою швидкістю автомобіль долав зворотній шлях. Якщо ми використовуємо спосіб креслення схеми до умови задачі, то потрібно уявити ситуацію, загальне відкинути, а залишити лише конкретне. Так на схемі видно, що синім кольором позначено час, червоним – відстань, а оранжевим – швидкість. Перейдемо до розв'язування. Що першим будемо знаходити? Так, спочатку потрібно знайти відстань, яку подолав автомобіль. Відстань – це S, V або T. Так, відстань – це S. Тоді закриваємо S і виходить, що V і T у нас знаходяться в одному рядку, тобто їх потрібно множити. Отже, перша дія 60 км за годину помножити на 3 години. Отримаємо 180 км, це відстань, яку проїхав автомобіль. Відповідно, і зворотня відстань буде така ж сама. Якщо ми маємо відстань, маємо час, як знайти швидкість? Швидкість – це S, V або T. Так, швидкість – це V. Закриваємо V. І виходить, що S потрібно поділити на T. Отже, 180 км за годину ділимо на 4 години і отримуємо 45 км за годину. Швидкість, із якою долав зворотній шлях. Якщо ж потрібно скласти вираз до задачі, то ми об'єднаємо дві попередні дії. Тобто 60 спочатку помножимо на 3, а отриманий результат поділимо на 4. Отже, автомобіль долав зворотній шлях зі швидкістю 45 км за годину. Розв'яжемо другу задачу. Задача на знаходження шляху або відстані. Послухайте уважно задачу. Поїзд проїхав 480 км зі швидкістю 60 км за годину. Який шлях він проїде за той самий час, якщо рухатиметься зі швидкістю 70 км за годину? Прочитайте задачу самостійно. Що відомо в умові задачі? Що невідомо? Як дати відповідь на запитання задачі?
Перейдемо до розв'язування. Ми вже сказали, що для таких задач краще підійде таблиця з трьома колонками, де є три взаємопов'язані величини – швидкість, відстань або шлях та час. Запишемо до таблиці те, що нам відомо, а що невідомо. Відомо, що поїзд проїхав 480 км. Відомо, що його швидкість була 60 км за годину. Невідомо, який шлях він пройде за той самий час, якщо рухатиметься і відома швидкість 70 км за годину. Щоб показати в таблиці той самий час, потрібно між знаками запитання поставити знак дорівнює. Розглянемо схему до задачі. Бачимо на схемі синім кольором відстань, зеленим час і оранжевим кольором швидкість. Для початку потрібно знайти час. Закриваємо його в нашому трикутнику і виходить, що S потрібно поділити на V. Отже, перша дія 480 км ділимо на 60 км за годину. Отримуємо 8 годин, тобто час, який поїзд витратив на шлях 480 км. У другій дії нам потрібно знайти відстань, яку подолав поїзд зі швидкістю 70 км за годину за 8 годин, тому що час такий самий. Відстань закриваємо в нашому трикутнику і виходить, що V потрібно помножити на T. Отже, 70 км за годину множимо на 8 годин і отримуємо 560 км, тобто шлях, який подолав зі швидкістю 70 км за годину. Якщо ж потрібно скласти вираз, то дві дії об'єднуємо в одну. І виходить, що 480 спочатку ділимо на 60, а отриманий результат множимо на 70. Отже, за той самий час поїзд проїде 560 км зі швидкістю 70 км за годину. Задача 3. У цій задачі будемо знаходити час. Послухайте уважно задачу. Відстань від першого міста до другого 37 км, а від другого до третього 83 км. За який час можна подолати відстань між першим і третім містами, проїжджаючи щогодини по 40 км за годину? Прочитайте задачу самостійно. Що відомо? Що невідомо? Як дати відповідь на запитання задачі?
Розв'яжемо задачу. Уже креслимо відому нам таблицю з трьома колонками, де є швидкість, час та відстань. Запишемо до таблиці те, що нам відомо, а що невідомо. Відомо, що відстань від першого міста до другого 37 км, а від другого до третього 83 км. Невідомо, за який час можна подолати відстань між першим і третім містами. Але сказано, що щогодини будемо проїжджати по 40 км за годину. Розглянемо нашу схему. На схемі синім кольором показано відстань. Якщо її об'єднати, то ми отримаємо ту відстань між першим і третім містами. Оранжевим кольором показано швидкість. І таким червоненьким показано час. Перейдемо до розв'язування задачі. Ми вже здогадалися, що для того, щоб знайти відстань між першим і третім містами, потрібно відстань між першим і другим містом додати до відстані між другим і третім містом. Тобто 37 км за годину, вибачте, 37 км додаємо 83 км. Отримуємо 120 км, тобто відстань між першим і третім містом. Тепер у нас уже є відстань, є швидкість, як знайти час? Так, потрібно S поділити на V. Тобто 120 км ділимо на 40 км за годину і отримуємо 3 години. Час, за який можна подолати відстань між першим і третім містами. Якщо ж потрібно скласти вираз, то об'єднуємо дві дії в одну. Тобто ми спочатку 37 додамо 83, а потім отриманий результат поділимо на 40 і отримаємо 3 години. Отже, відстань між першим і третім містами можна подолати за 3 години. <clears throat> Якщо ви добре володієте способом ділення, множення, додавання і віднімання десяткових дробів, то вам підійде і інший варіант. Можна спочатку 37 км поділити на 40 км за годину, 83 км поділити на 40 км за годину, а потім отримані результати додати. І вийде 3 години загальний час. Але це тільки в тому випадку, якщо ви добре володієте додаванням, відніманням, множенням, діленням десяткових дробів.
Я впевнена, що ви уважно слухали, все запам'ятали, знаєте мінімально три формули, як знайти швидкість, час та відстань, і справитись самостійно. Розв'яжіть задачу. Літак за 4 години пролітає 960 км. За який час пролетить таку ж відстань пасажирський літак, швидкість якого на 80 км за годину більша? Свої відповіді пишіть в коментарі. Проведемо рефлексію знань або ж відокремимо знання від незнання. Скажіть, що нового ви дізнались? Що сподобалось? Що не сподобалось? Над чим ще слід попрацювати? А що повторити? Які задачі вам найбільше подобаються? Над яким типом попрацювали б? Я дякую вам за перегляд мого відео. Не забудьте підписатись.